Так, доброго дня. Ось замінив я драйвер на Egs 002 на новий драйвер. Ось там уже він стоїть. Припаяний, поставив осцилограф. Живлю Egs 002 від окремого блока живлення. Як бачите, ось плюс йде в мене окремо на цей стабілізатор. А ось плюс йде окремо на сам ось цей NMOS. Так, вмикаю два, не можу одночасно вимкнути двоє. Вмикаю транзистори NMOS 12 вольт. На осцилографі нічого немає. Egs 002 не працює. Тепер вмикаю нижній блок, який живить Egs 002. Вмикаю його. Бачимо, росте амплітуда на осцилографі. Показується 50 Гц. Egs 002 працює. Транзистори в мене без радіатора. Поки що зібрав ось таку з макетною платою, разом зібрав і іншу плату. Ось так транзисторів повпаював. Все працює. Вмикаю уже третій раз, поки все добре. Цей блок живлення, він без діодного моста. Зразу йде перемінка на ось цей осцилограф. Ось так. І ця розетка також працює від інвертора. Звичайно, ось із трансформатора конденсатор на 2 мікрофарада 400 вольт. І все воно працює поки що. Ну, буду дивитися, як буде показуватись надалі. Бачимо, що інвертор споживає 390 мА, ну 400 мА буває ось так. А цей блок живлення живить саму Egs 002. Ось це все діло якось так працює. Так, інвертор виключений, осцилограф під'єднаний на DC, постійна напруга. Вмикаю спочатку NMOS. Напруга тримається 12 вольт. На мультиметрі 12 вольт. Зараз вмикаю Egs 002.
Напруга почала зростати навіть аж до 18 вольтів. Ну, буває, навіть проскакує і 20 вольт. Пульсації ось такі йдуть. На мультиметрі бачимо 5 вольт і пригає напруга. Ну, ніяк не показує, що там є 18 вольт. Навпаки, на мультиметрі вона впала, тому що мультиметр не може міряти таку частоту. Ось так. Ось такі справи. Вимикаю. Далі взяв за допомогою root, переніс малюнок на плату і її зараз витравлюю у мідному купоросі. Ось така плата получилася. Зараз буду змивати тонер. Змив тонер і залудив плату. Також припаяв двоє радіокомпонентів. Так. Ось хто там казав, що потрібна плата для перетворювачів на напруги, щоб все працювало стабільно. Ні. То не так. Звісно, плата це добре, але проблема не в цьому була. Просто схема дійсно не повна і тут не вистачає деяких елементів, як конденсаторів, і то я ще точно не знаю. Буде видно, буду перевіряти вже я плату. Витравив, спаяв нову повністю і буду перевіряти. А поки що взяв цю саму плату, в платі поміняв драйвера. Ось я їх замовив. Ось так. Драйвер, точніше, замінив тільки ось цей один, правий, який постійно згорав. І все це діло знову запрацювало. Потім вирішив відключити живлення плюс від плати Egs 002 і заживити від окремого блока живлення. Мінуса з'єднані разом усі. Під'єднав осцилограф, подаю живлення на силову частину. Транзистори бачимо по нулях. Подаю живлення на Egs 002, як бачимо, Egs 002 вимкнено. Осцилограф мовчить. Подаю на Egs 002.
І бачимо, що синусоїда чистенька і рівна. Egs 002 працює. Все працює як потрібно. Вимикаю. І частота зникає. Вмикаю Egs 002. Знову піднімається. І все працює. Ось так. Так, ну ось плату я, як бачите, зробив. Ось роз'єм для Egs 002 саморобний. І будемо перевіряти. Також поставив конденсатори. Потрібно впаяти транзистори силові. Ну тут я придурок перепутав малюнок плати навпаки. І тому транзистори в мене не сюди будуть йти спиною, а сюди. Ось так. А мені потрібно, щоб тут був би радіатор. Ну нічого. Зроблю радіатора іншого. Якось воно буде. Так, ну знову повітряна тривога. Так, що я тут зробив? Ось як бачите, зняв з цієї плати Egs 002, випаяв тут транзистори, зібрав за цю плату. Зараз перевіряю пульсації і ризикую ось так вімкненою платою вмикати все це разом із одного блока живлення. Ось так. І ось осцилограф на DC стоїть. Постійна напруга, і зараз буду вмикати. Вмикаю. Дивимося на пульсації. Дивимося на Egs 002. Напруга на виході з'явилася. Egs 002 працює, споживає 310 мА, так як трансформатор від пуски діафільма. А пульсації на виході невеликі і напруга стоїть майже на місці. Тільки якісь там десяті вольти трішки скакають ось так. Вимикаю його повністю і зараз буду знову вмикати.
Так, чекаю трішки. Вмикаю. Бачите, 15 вольт стало. І не стрибає до 20 вольт. Ось так. Тримається стабільно. Так що так, скоріше за все, це була і причиною того, що в мене вилітала Egs 002, саме правий драйвер. Для того, що не було цих конденсаторів. По 0,1 мікрофарада. Ось так. Ну і також і по живленню. Ось такі справи. Поки що працює, там буде видно. Ну і, звичайно, показую, як воно працює. Ось. Вже осцилограф поставив на AC зміну напругу. І під'єднав до цього всього блока живлення. Вмикаю. Як бачите, синусоїда є. Ось так. Отже, працює. Поки що під'єднав до цього трансформатора. Ось так. Ну, звичайно, що плата краще, ніж оце, скажімо так, на макетці. Краще, звичайно, плата, але і робити її довелося таки не так і швидко. Ну, то таке діло. Радіатора тут зроблю саморобний, так що то взагалі не проблема. Транзистори оригінальні. Ось так. То такі ось справи. Все працює, Egs 002 пішла прямо впритик. <laughs> Ось так. Так, в итоге вийшло мені ось так поставити радіатора. Ось такого. Він впритик вліз між конденсаторами. І все чудово працює. Блок живлення гуде. Ось це і буває. Тут то таке діло. Як бачите, все працює. 50 Гц є. Зараз можна буде поставити ось цей трансформатор, спробувати. І думати, можливо, за дросель. Ось так. Так, ось акумулятор, інвертор, трансформатор, лампочка, вмикаю лампочку. І вона світиться. Ось так. Як бачите, працює.
Роблю до ось цього інвертора саморобного дроселя. Зараз буду робити. Для цього взяв ось такий ТДКС, кину його у кипяток і обережно роз'єднав ось ці дві половинки. Але в мене сильно обережно не вийшло, тому він в мене лопнув. Ось тут, як бачите, він лопнутий. І тому що я зробив, взяв клей 505 і склею його. І все, він тепер буде працювати як потрібно. ТДКС цю катушку в бік, вона нам не потрібна. Так як феорит, дякувати Богу, на те, що він лопнутий і склеєний, це ніяких параметрів в ньому не змінює. Ось так, що дуже добре. Тому що я далі роблю, дивіться, тут є такі ось подростки. Це для того, щоб були зазори в магнітопроводі і він не був замкнутий. Так і має бути і в нашій схемі. Тому що беремо, далі я взяв ось таку трубочку. Ось так вона відповідає самому діаметру ось цього феоритового магнітопровода. І я взяв ось так його приложив і намотав скільки потрібно ось цього мідного дроту, десь 1,5 міліметра він в шовковій ізоляції. На оцю трубочку намотав спочатку, а потім просто беру ось так і заганяю сюди ось цю обмотку. Ось таким чином. Стискаю, беру навіть звичайний скотч і просто скотчем зараз обмотаю це все діло.
Ось таким чином намотав. І цього досить. Цього досить, щоб він працював коректно. Ось так. Загружені дроти, як бачите, ось за мене. Ну що, зараз будемо перевіряти інвертора без дроселя, а потім із дроселем. І подивимося, як це буде впливати на струм споживання в спокої. Так, як бачите, вімкнув інвертора. 403 вольта, струм споживання 890 мА. Ось так. Інвертор працює. Як бачимо, ця частота 50 Гц. Струм споживання без дроселя досягає навіть 950 мА. Ось так. Тепер зараз припаяю дроселя. Вимикаю. І зараз беру дросель саморобний із ТДКС і припаю його в розрив оцього дрота із трансформатором. Ну, наприклад. Так, зараз буду показувати, як буде працювати інвертор із дроселем. Тепер вмикаю. І ще ми можемо бачити те, що інвертор у спокої споживає 500 мА. Ось так. Дросель допомагає. Це 100%, що допомагає зменшити холостий хід інвертора. Ось так, все працює.